Доброго дня! Отримали нове замовлення по пофарбуванню фасада. Будемо використовувати фірму Feidal. Безбарвна база і обична силіконова фарба для фасадних робіт. Маємо такий будиночок. Зараз будемо монтувати ліса, щоб пофарбувати. Клійоночка, малярна стрічка. Обмотувати все, деякі міста підшпакльовувати, поцарапали. Що ж, в процесі будемо бачитись. Підібрали ми колір фасаду. Основний колір у нас D30C. Потім у нас іде окантовочка вікон і пілястри. У нас будемо використовувати D29A. І самий основний колір насищений, мій улюблений колір цоколя ми будемо використовувати 8017. Це ми будемо використовувати безбарвну базу. Регенстоп. Дуже гарна фарба. Вся фарба силіконова, фасадна. Розпочинаємо фарбування. Поставили одні ліса, приклеїли малярочку і ставимо далі ліса. Проклеїли малярну стрічечку, вже включили фонарі. Але нам треба закінчити, бо завтра вже буде дощ. Ще залишилася така стіночка. Зараз і тут проклеїмо і будемо дофарбовувати. Профарбували фасад. І зараз прошпаклювали ми низ, цоколь перед нанесенням фарби. Ми будемо використовувати силіконову фарбу, кварц-ґрунт, силіконовий фасадний. Перед нанесенням, щоб надати йому більш таку структуру і красоти.
Для цього я буду використовувати валик для нанесення шпакльовки і кісточку. Густенький у нас кварцґрунт фірми Feidal. Закінчили фарбування фасаду, двохповерховий будиночок. Використовували фарбу фірми Feidal. Зверху у нас силіконова база фасадна, знизу у нас Регенстоп. Також пофарбували ми гараж із пристроєчкою такою. Дуже чудова фарба лягла. Змонтували вже двері, запечатали. Наша тераска така невеличка. Всім вдалих ремонтів!